Скажи мені, будь ласка, яка, на твою думку, подальша доля буде Залужного? Тому що Залужний пішов на загострення відносин із Зеленським.
Е, ну, майбутнє, я не, я не вірю в якийсь союз, наприклад, Залужного з Зеленським, хоча я знаю, що в Офісі президента над цим працюють, ну, прям зранку до ночі.
І давно.
Е, там навіть назву, назву давним-давно придумали, ми це обговорювали, ЗАЗ. Ну, типу, да, ЗАЗ. Але Залужний, е, судячи з тієї інформації, яку ми маємо, і я схильний їй довіряти, тому що люди, які кажуть, знають, типу, генерала, вони там кажуть в різних розмовах, ми ж не всі можемо публічно там, да, як озвучувати, що це якраз відповідає його, ну, власне, його характеру.
Мгм.
Да? Він їм сказав, що я нічого не буду робити за спиною, ну, тобто я не буду там грати в якісь ігри, що я потім вийду, вдарю в спину, скажу, ви всі зрадники там і так далі. Ні.
Так, це було так.
Якщо він вирішить кудись іти, це буде зроблено красиво, прямо і з дотриманням, давай так скажемо, субординації політичної.
Мгм.
Е, на Банковій, наскільки я зрозумів, ця відповідь дуже <laughs> не сподобалася, але, ну, як мінімум, вони повинні її оцінити, як мінімум.
Це про, це прогрів?
Тому я не вірю в союз Залужного з Зеленським, але я абсолютно представляю, що Залужний може зробити дуже непогану політичну кар'єру, і я не вважаю це, наприклад, чимось неправильним чи ненормальним для країни. Ну.
Е, Скажи мені, будь ласка, друже, це прогрів уже з боку Залужного?
Е, ні, це не прогрів. Слухай, він з певною періодичністю пише програмні...
Так, а що його спонукало це написати?
Е, що його спонукало це написати?
Ну, звичайно, він міг це зробити через місяць, два, через рік.
Я поясню, я поясню тобі, я поясню. Я дуже просто, ну, в мене відповідь своя, звісно, да, вона суб'єктивна. А, треба дивитися не тільки на цю статтю, треба дивитися на попередні статті. Якщо ти їх складеш докупи, ти побачиш, і всі інші можуть побачити, що це система. Тобто він поступово іде. От зараз він сказав про це. Може, наступна стаття буде про те, як на нього верховний головнокомандувач кричав матом і вимагав там щось зробити.
От.
Я зараз так жартую, да? Може і таке буде. Але він поступово іде, ну слухай, він дає відповіді на питання, за які його, до речі, намагаються атакувати.
А хто його про це запитував, перепрошую?
Прямо, прямо ніхто. А опосередковано. Слухай, зайди на деякі канали, які називаються як «Один прекрасний острів», північний, да? І подивись, що там говорять про Залужного. Нон-стоп. Виступає він, не виступає. В телеграм-канали, які афільовані з Банковою, там в них періодично накидується, да? Накидується.
Мгм, мгм.
Там геніальна курська операція, там Сирський робить контрнаступ під Добропіллям, да Залужному таке не снилося. Він м'ясник, ви, ви називаєте Сирського м'ясником. Це не так. А згадайте двадцять третій рік. Це все є. Просто це, може, не бачить там дуже широкий загал, але там аудиторію цих телеграм-каналів мільйони.
Ну, так.
Це є. Розумієш? Я прекрасно розумію, що він же це бачить, Ну, <laughs> нікому не буде приємно читати таку дурню, ну, відверту дурню.
Мгм. Мгм.
Тому він дуже коректно, дуже коректно, але відповідає. І це викликає знов-таки, ну, просто істерику. Розумієш, істерику. Коли там депутати починають це коментувати і казати там прикре самогубство, там згадайте свій контрнаступ. Так ви ж самі сиділи в студіях і розказували, як ми маршем будемо йти по Москві. От в чому суть. Це не Залужний казав. Він один раз колись пожартував про танк, і це ще до війни було, до речі, да?
Мгм.
Але це реально був жарт, він так, ну, навіть з посмішкою ще сказав. Тому тут, от я так зрозумів, що його цепанули, може він вирішив отак от красиво відповісти. Ну і просто ж видання ще «Дзеркало тижня», це ж <laughs> випадковості не випадкові, да?
Ну так. Це окрема історія про політику <chuckles> «Дзеркало тижня», можливо, колись наступним разом.